Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Нарешті я знайшла хвилиночку, щоб зняти відео і докладно розповісти вам про ці чудові, незвичайні оригінальні шкарпетки від дизайнера трикотажу Лумі Кармітса. Але, на жаль, я не знайшла якоїсь особистої інформації про цю чудову майстриню. В книзі нічого особисто про неї не було, звідки вона, хто вона, де навчалася, ну щось таке, нічого такого не було. Тільки сама авторка розповідала про свої моделі, що, власне, представлені в цій книзі. Отже, я ще пошукаю, можливо, у наступних відео зможу вам щось докладніше про неї розповісти. Окрім того, що моделі в неї фантастичні, дуже незвичайні, обрала, мабуть, найоригінальніші шкарпетки, які там є. Я виходжу з того, що ну, дуже незвичайний візерунок для шкарпеток і спосіб, спосіб в'язання цих шкарпеток. Але тепер я настільки захопилася, що вже в'яжу другу пару з цієї книги, вже з початку книги, і тепер хочу пов'язати всі двадцять проєктів, які там є. Я прям вся вже, я вся вже палаю від жаги пов'язати їх. І вчора, вчора майже за півдня, навіть не за весь день, за півдня пов'язала шкарпетку теж а, з високим верхом шкарпетка, ну не гольф, але доволі теж високе. Дуже цікаві моделі. Ви можете, до речі, все говорю, говорю про цю книгу, ви можете знайти її на моєму телеграм-каналі, вона там є в свободному доступі, можете зайти, подивитися, обрати для себе шкарпетки. Але до кожної моделі, пов'язаної мною, я буду повторювати схеми та опис, буду ділитися ними в себе на телеграм-каналі і в спільноті на Ютубі. Так що, друзі, не пропускайте мої публікації ані в, ані в Телеграмі, ані в спільноті. Завжди є щось дуже цікаве, дуже корисне. Ну що, тепер перейдемо, власне, до ось цих дуже чудових, на мій погляд, шкарпеток. Вони повністю відповідають моєму смаку, адже я Схильна до цього, до всього оригінального, незвичного і просто так те, що можна купити пачками в магазині, мені ніколи не подобалося, тому завжди намагаюся брати щось ось таке. Почну, мабуть, з ниточок, з пряжі. Це сто відсотків вовна, дуже-дуже якісна вовна. Це колись була лопапайса. Можна продивитися, якою вона була на моєму каналі, YouTube каналі, відео «Історія однієї лопапайси». Якщо не забуду, то я кину її посилання на це відео, точніше, в коментарях до цього відео. Якщо вам цікаво, я забуду, то ви, будь ласочка, згадайте і нагадайте мені, я поділюся посиланням, або самі знайдіть, там не важко. Дуже цікава, дуже гарна була лопапайса. І дуже-дуже-дуже якісна, дуже гарна пряжа, але вона колить. Так, є, вона кусюча. Проте, коли вдягаєш цю шкарпетку на ногу, то вона неймовірно тепла. Хоча і візерунок ажурний, і взагалі-то вони доволі тоненькі, невагомі. Вийшли шкарпеточки. Ну, не, тут, коли вдягаєш, вже так не відчуваєш, як от в руках тримаєш моточок, це залишок, це ще мені, мабуть, на пару вистачить. Так ось, не, не відчуваєш вже того дискомфорту від того, що, того, що воно трошки там десь кусає. Ось такі ниточки середньої товщини. Я а, вважаю, що Лумі Кармітса в'язала з більш, трошки більш товстеньких ниточок, але, але маю те, що маю. І ви побачите на екрані, які вона пов'язала, вони в неї темно-сірі, а в мене світло-сірі. Ну, це вже не суттєво. І в неї вони, мабуть, не пухнасті, а ця пряжа, вона і видно, що вона пухнаста. В неї довгий, доволі довгий ворс. Але коли я вибрала ці шкарпетки, ну це взагалі казка. Такий ефект чудовий. Ще, що стосується таких поверхневих вопросів дизайну, скажімо так, назва. У Лумі Кармітси доволі специфічні назви шкарпеток, я не зовсім з ними погоджуюся, але ж вона авторка, вона художник, вона так бачить, має на це право. Але якщо я пов'язала їх сама вже і відтворила їх зі своєї пряжі, то, вважаю, маю змогу дати їм і маю право дати їм свою назву. Ці шкарпетки в мене називаються луска дракону. Дракона чого? Тому що Ну, спочатку воно мені нагадувало, наче пір'ячко. Якщо взяти ось цей фрагмент, ось такий, ось, бачите, він як пір'ячко. Пташине пір'ячко таке невеличке. Ну, це якщо окремий, окремий фрагмент взяти. Якщо взяти цілком і подивитися ось так, то це чимось нагадує шишку. Теж не дуже романтично і оригінально. Це коли я тільки в'язала, я так собі в'язала і міркувала. Потім, коли я пов'язала першу шкарпетку і надягла її на ногу, ви бачили це в шорті, хто стежить за моїми просуваннями у в'язанні, мене осяяло. Та це ж луска дракона. Так, друзі, в мене, мені можна вже розпізнати фанатку фентезі. Я дуже люблю книгу «Володар кілець» і фільм теж Толкіна. Всі книги Толкіна дуже обожнюю. І мені здалося, що от це воно є, щось таке фантастичне. А якщо подивитися ще на інші моделі книзі Лумі Кармітси, мене дуже дивують, чого вона цього не помітила. Там багато є моделей з гарними переплетеннями жгутів, щось на кшталт кельтських візерунків або аранські візерунки. Це також відсилає нас туди, до міфології кельтської. Отже, цілком, цілком нормально назвати це луска дракона, і інші шкарпетки я теж, мабуть, буду назви брати з моєї улюбленої книги. Ну, тепер більш докладно, більш докладно вже про те, як в'язалися ці шкарпеточки. В'язалися вони дуже цікаво, не менш цікаво, ніж вони виглядають. Забула згадати, що всі шкарпетки в книгі Лумі, чим вони цікаві? Вони пов'язані на один розмір, тридцять сьомий, і пов'язані спицями три з половиною. І всюди надається щільність в'язання двадцять дві петлі на десять сантиметрів. Ну, це доволі приблизно. Ось така стисла інформація. Підбирайте самі, пише вона, підбирайте самі і товщину спиць, щоб відповідала щільності в'язання, і підбирайте самі нитки. Хоча вона, ну, звісно ж, вона вказує ниточки, з яких вона в'язала. Ну, я підібрала доволі, на мій погляд, вдало. Так, огляд шкарпеточок. Ну, гарні то гарні, але як вони пов'язані? Так, п'яточка. П'яточка незвична.
Дивіться, я в одному відео вже говорила вам. Дуже незвичне закриття п'яточки. Отут формування, ні, не закриття, формування п'яточки дуже незвичне. Бачите, шовчик отут знизу п'яточки посередині, де наче шов, але він плаский, він зовсім ніде не тисне. Він зовсім пласкенький. Виходить, і п'яточка у нас ось така, таку форму, якщо скласти, таку трикутну форму має. Ну, наче п'яточка бумеранг нагадує, але там з двох кінців убавки, а тут посередині. Якщо ось так відігнути, то бачите, тут в Лумі продумала все. Бачите, як візерунок формує п'яточку. На фото дуже гарно видно, як це красиво виглядає на ножці. Ось така п'яточка, і потім переходить вже в стопу. І ви бачите, що шкарпетки широкі. Так, я це е, бачила і спочатку, як почала в'язати. Спочатку я взяла спиці номер три, були б більш, більш щільні і меншого розміру, але перев'язала три з половиною. Чому? Саме тому, що це сто відсотків вовна. Декілька прань і вона сяде. І сяде десь на розмір. Це має, має значення, і це слід враховувати, якщо ви в'яжете з натуральної вовни. Це по-перше. По-друге, візеруночок. Ви бачите, він об'ємний. Тому ця модель ідеально підходить для ножки широкої з високим підйомом. Тут візерунок продовжується, як і в багатьох шкарпеток з цієї книги, продовжується на першу, другу спицю до, до самого кінця шкарпетки. Тут стопа звичайна, а тут йде візеруночок. І за, за рахунок цього високий підйом не буде, не буде ніщо, ніщо стискувати і буде комфортно ножці. Ось до самого кінця шкарпеточки. Ну, закриття теж красиве таке, охайне. Ось мені все, все подобається, вона дійсно шикарно продумала всі свої моделі. І другу модель я зараз в'яжу, неймовірна краса виходить вже. І ось, ось такі переходи, ось так, все так гарно. Що стосується схеми. Схеми тут три. Я не знаю, чи всі моделі Лумі Кармітси з трьома схемами на одну пару шкарпеток йдуть, чи це тільки ці дві, що я от пов'язала і зараз працюю. Але перша схема, перша схема це для верха шкарпетки. Ось цей верх шкарпетки в'яжеться по першій схемі. схемі. Схема А. Схема Б. Це ось це місце, тут п'яточка, ось це місце, де йде прибавка петель на п'яточку. Ось навіть не сама п'ятка, а ось, ось це місце невелике. Тут невелике, йде прибавки на п'ят, на п'ят, ні, мабуть, отак, так. Тут уже на пов'язані складно показати.
А, але ви на екранах все бачите. Я все це вивела на екран, щоб було зрозуміліше. Отже, ось це місце тут дуже цікавим методом додаються в схемі, ось так проработана, продумана схема, додаються петлі, які дозволяють потім, от розширяється п'яточка, дозволяють потім сформувати п'яточку. Ось, ось це ще фрагмент цієї схеми Б. Потім формуються, ці шкарпетки взагалі унікальні. Спочатку вони в'яжуться на виворіт, ось так в'яжеться схема, виворіт. Потім, коли дійшли до схеми С, Б, вибачте, Б, шкарпетка виворачуєте, в'яжете схему Б, формуєте п'ятку і далі вже в'яжете ось так. Дуже, дуже оригінально. Як взагалі вона до цього додумалась, не знаю, я у захваті. І схема С, це ось цей, е, оцей візеруночок, який на першій і другій спиці вже до кінця стопи, йде зверху. Ось це третя схема. Три фрагменти. Три фрагменти. І дуже слід уважно слідкувати за кількістю петель на спицях. Це дуже важливо, друзі мої, тому що всі ці схеми повинні стикуватися одна з одною. Так, Лумі в своїй книзі пише, що нескладно вивчити візеруночок, нескладно в'язати, якщо втягнулося, нескладно. Але я раджу вам, зараз покажу вам свій зошит. І я раджу вам, дівчатка, все ж таки роздруковувати, роздруковувати схеми, бачите? І коли я в'яжу, я відмічаю галочками, ось такими птичками, ось. Відмічаю рядочки, що я пров'язала, і тут. Тому що важливо не помилитися. Ось друга схема, і теж, теж все відмічено. По цих шкарпетках буде окреме відео, бачите, яка велика схема. Здається, господи, боже мой, боже мій, це якась китайська грамота. Ні, ні, можна. Я ж, я ж кажу, за півдня вчора пов'язала, майже закінчила шкарпетку. Роздруковуйте. Обов'язково з телефону я пробувала, не так зручно. Зручніше, набагато зручніше в'язати по роздрукованому. Я першу шкарпетку зв'язала з телефону, потім взяла планшет, ні, незручно. А ось коли роздрукувала, тоді вже друга шкарпетка пов'язалася значно швидше, значно краще. Вже без помилок, а в першій були помилки. Я розумію, я не знаю, як у вас, а в мене, у мене п'ять отаких аркушів, п'ять аркушів в мене вийшло сто гривень.
Так, не дешево. Не дешево, я навіть не знаю. Вони окремо беруть гроші, не знаю, як у вас, у нас окремо беруть, беруть гроші за графічне зображення, за текстове і за ось таке кольорове. Якось окремо все рахують, не просто за цілий роздрукований аркуш, але за це, за все. Окремо, по частинах. Ну все, це я відволіклася, але порада: роздруковуйте, відмічайте кожен рядочок. Відмічайте кожен рядочок, дівчатка, і що ще скажу. Так, як це ажурний візерунок. У вас не буде постійно одна і та сама кількість петель на одній спиці. Кількість буде постійно змінюватися. Карміца Луміс, вибачте, завжди путаю, Лумі Кармітса в своїй книзі завжди до кожної моделі нагадує, що кількість петель на спиці може змінюватися. Саме через накиди, убавки, прибавки, ось все це. Може бути дванадцять петель, потім тринадцять. Треба за цим слідкувати, дівчата. В цій моделі особливо. Ця, ця модель, вона там окремо це оговорено в книзі, ця модель цим взагалі-то відрізняється. Тут постійно, постійно йде ротація петель на спицях, поки ти в'яжеш вверх. Потім вже простіше. Бо поки ти в'яжеш вверх, ротація йде постійно. І е, дуже важливо, щоб ряд завжди починався, я вже не знаю, де там був, коротше, ряд завжди починався там, де він і починався, коли ви набрали петлі. В одному й тому самому місці. Оце, якщо там далі можна там тринадцять, дванадцять, чотирнадцять петель, там не так важливо, поки ти не, не дійдеш до другої схеми, там все ж можна виправ-, ну, розставити по своїх місцях, скажімо так точно. То ось тут це місце, я його відмічала маркером постійно до самої п'яточки, воно має бути в одному і тому положенні. Це важливо, перша, четверта спиця, початок, кінець, воно має бути. Та, то тут воно і було ось так до самої п'яточки. Ось так воно має бути відмічено. Тож, друзі, я розумію, зараз це звучить складно. Мабуть, у багатьох з вас я вже відбила будь-яке бажання в'язати ці шкарпетки, але ви не пошкодуєте. Це дуже терапевтичне в'язання. Не знаю, як ви, а мені, коли в мене якийсь стрес, доволі складна ситуація життєва буває, я чим складніша ситуація, тим більш складне в'язання я беру в роботу. І мене не дратує те, що я помиляюся, і те, що мені приходиться щось змінювати і перев'язувати по п'ять-шість. От перша шкарпетка п'ять-шість разів переробляла. Нічого. Проте це, наче, Медитація, ти більш ні про що не думаєш, є тільки ти, схема і в'язання в твоїх руках, і все. Мозок відчищається повністю від всіх зайвих емоцій, негативних і всього. А коли в тебе виходить, а точно вийде, якщо ви будете уважними, то ви ще отримаєте неймовірне задоволення. Коли я в мене нарешті вийшла ця п'ятка, я була у захваті, я була щаслива, ну, ну точно, дівчатка, і це був, ну, такий прилив такої, такої гордості за себе. Це було дуже-дуже круто. Хоча я вже багато років в'яжу, і не тільки, але коли є якісь, якісь особливі досягнення, то, то це, це дуже крутезне відчуття. Ну що, друзі, мабуть, я все-таки розповіла вам особливе про ці шкарпетки. Схеми ви побачили на екрані, але я ж, я ж кажу, нагадую, знайдете і на телеграмі моєму, і в спільноті. Закриття, бачите, ну і якщо ще декілька слів про закриття, закриття воно звичайне. Тут одна петелька залишалася з одного боку, з іншого, і петельки закривалися. Ось такі широченькі, але ж, але ж вони ще сядуть і взагалі будуть дуже-дуже-дуже зручними і дуже-дуже гарні, тепленькі. Я не знаю, якою буде ця зима і що воно буде. Я запасаюся шкарпетками і я ними просто підкорена. Я в захваті, ви вже зрозуміли, наступний мій процес зараз і наступне моє відео буде про новий процес. Я його покажу у своєму влозі, щось я давненько а не знімала влоги, треба мені виправлятися. Дівчатки, я обіцяю вам, я виправлюсь. Так, якщо у вас е, залишилися питання, будь ласочка, запитуйте в коментарях, діліться своїми враженнями. Чим зможу, я допоможу, але одразу кажу, що майстер-класів класів попетельно на ці шкарпетки не буде, бо тут ви бачили, я вам показала схеми великі. Якщо в'язати попетельно, то я навіть не знаю, скільки годин займе таке в'язання. І скільки потім треба, треба, я не знаю, його дивитися вам. Ви ж, я ж не тільки, я, ну, припустимо, я можу, можу розбити його на п'ять-шість частин. Але ж, ну, який сенс? Все розповіла докладно. Нюанси, якісь підводні камінчики про петельки, про помилки, про особливості в'язання я вам сказала. І нагадую, задавайте мені питання. Я завжди рада спілкуватися з вами в коментарях. Я дуже-дуже Буду щаслива, якщо ви поставите мені вподобайки, підпишетесь на мій канал, бо буде ще дуже багато цікавого, оригінального, незвичайного і корисного. Не забувайте, я ж записую ще аудіокниги. Тож, друзі, до наступної зустрічі. Я бажаю вам мирного неба над головою, злагоди і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.